Настала інша епоха для тих, хто здатен глибоко відчувати чужі емоції. Скінчилися дні, коли від них вимагали мовчки терпіти. Минув час, коли їм нав'язували думку, ніби справжня доброта неодмінно має супроводжуватися беззастережним витримуванням випробувань. Відійшла в минуле ілюзія, що любити означає врятовувати когось навіть тоді, коли ця людина методично руйнує твоє життя. Колись ми вірили, якщо продовжувати віддавати себе, розуміти ще трохи більше, прощати ще один раз, врешті-решт щось зміниться на краще. Проте нічого не змінилося, перетворилися лише ми самі. Із людини, яка вміла слухати, ми перетворилися на притулок для чужої темряви. Із серця, що вміло піклуватися, ми стали дзеркалом, у якому хтось інший бачив свою уявну владу. Але настає мить, коли людина із глибокою чутливістю прозріває не через крик чи бунт, а в усвідомленій тиші. Це тиша того, хто розгледів справжню суть речей і більше не бажає брати участь у цьому виставі. Карл Юнг колись зауважив, що темряву не можна перемогти ненавистю до неї. Її можна подолати лише поглядом прямо в очі та усвідомленням, що вона більше не лякає. Коли людина з високою чутливістю досягає цього стану, нею більше неможливо маніпулювати через почуття провини чи задушити потребою в схваленні. Вона не шукає помсти над тими, хто намагався використати її. Вона просто забирає свою енергію з цієї гри. І саме тоді весь обман руйнується. У цьому матеріалі ми розглянемо 7 безпомилкових ознак того, що ви справді перемогли маніпулятора не через боротьбу, а завдяки усвідомленості, внутрішньому спокою та священному відстороненню. Адже справжня перемога чутливої людини ніколи не полягає в тому, щоб когось принизити. Вона полягає в поверненні собі права визначати, ким ви є насправді. Перша ознака полягає в тому, що маніпулятор відступає в мовчанку, коли ви перестаєте бути джерелом його емоційного живлення. Був час, коли його тиша пронизувала ваше серце наскрізь. Одне єдине повідомлення без відповіді могло занурити вас у вир самозвинувачення. Що я зробив не так? Невже я надто вразливий? Ви звикли ганятися за увагою, намагатися заповнити порожнечу, що говорила голосніше за будь-які слова. І саме там народжувалася їхня влада, з вашої реакції. Маніпулятор не живе любов'ю, він живе вашими реакціями, вашою розгубленістю, вашим болем, вашими спробами довести щось. Усе це паливо, яке нагадує йому про власне існування. Для нього ваша увага – це кисень, ваша тиша – це задуха. Але одного дня щось усередині вас змінюється, не тому, що ви стали холодним, а тому, що ви втомилися.
Втомилися пояснювати, втомилися нести на собі чужі емоції, втомилися любити так, ніби ви щось комусь винні. І тоді ви зупиняєтеся. Цього разу, коли вони йдуть у мовчанку, ви теж залишаєтеся мовчазним. Коли вони намагаються вивести вас із рівноваги, ви не реагуєте. Коли вони перевіряють води невиразними повідомленнями, ви просто усміхаєтеся спокійно та непохитно. Не тому, що ви граєте в якусь стратегію, а тому, що у вас просто більше немає сил виконувати колишню роль. Ви побачили цю гру, і в цей момент все перевертається. Уявіть знайому кімнату, де вони колись хвалилися своїми перемогами. Голос гучний, очі сяють самозадоволенням. Сьогодні ви входите і нічого не кажете. Ви не змушуєте себе сміятися, не згладжуєте напруження, не робите себе меншим. Ви просто присутні, спокійні, і раптом атмосфера змінюється, наче ранкове світло просочується крізь жалюзі, тихо висвітлюючи кожну тріщину, кожну порошинку, кожен застарілий запах. Вони відчувають себе розкритими, вони метушаться, змінюють теми, видають незграбні сміхи, їхній погляд тікає вбік. Вони можуть удавати зайнятість, байдужість або звинувачувати вас. Але всередині вони панікують, бо більше не можуть вас зрозуміти. Ви стали нерухомим, а нерухомість – це те, чого вони бояться найбільше. Для них тиша – не спокій, це дзеркало. Карл Юнг колись написав, що люди готові робити будь-що, навіть абсурдне, аби уникнути зустрічі з власною душею. І в момент, коли ви перестаєте реагувати, вони змушені зіткнутися з цією душею порожньою, ізольованою, переляканою. Тому вони відступають тихо. Без оголошень, без прощань. Вони зникають на день, на тиждень, можливо, довше. Жодних повідомлень, жодних пояснень. Вони хочуть, щоб ви запанікували, щоб ви звернулися, запитали, вибачилися, бо саме так вони знають, що ще мають значення. Але цього разу ви цього не робите. Ви дозволяєте тиші розповісти власну історію. І десь у тій порожній кімнаті вони це відчувають. Справжнє роз'єднання. Більше немає вашої енергії, вашого погляду, ваших реакцій. Тільки вони самі наодинці з порожнечею, яку раніше прикривали маніпуляціями. Ось чому вони відступають. Не тому, що вони в спокої, а тому, що ваше світло тепер опікає їхню тінь. Вам не потрібно боротися, щоб перемогти. Ви просто перестаєте грати. А в грі за владу відмова від участі – це фінальний хід. У цей момент ви розумієте, що вийшли за межі цього.
Не тому, що ви їх знищили, а тому, що вони вам більше не потрібні, щоб відчувати себе цілісним. Ви вийшли з лабіринту. Вони досі намагаються щось відбудувати з брехні. І всередині цієї тиші шепоче правда тиха, але потужна. Вони ніколи насправді не контролювали вас. Вони лише харчувалися способом, у який ви реагували. А тепер ви більше не реагуєте. Якщо ви відчули цю зміну, напишіть у коментарях без реакцій. Друга ознака – їхні очі стають холодними, але вони більше не лякають вас. Після того, як ви забрали свою енергію, маніпулятор часто якийсь час мовчить. Але зрештою він повертається не для того, щоб відновити зв'язок, а щоб перевірити, чи ще рухається маріонетка. Ось тоді ви знову бачите ті знайомі очі, ті, що колись зачаровували вас, змушували вірити, що він справді мене любить. Але цього разу щось змінилося, їхній погляд втратив силу. Раніше ви бачили в ньому біль, проблиск вразливості, фальшиве благання про порятунок, яке змушувало вас забувати про свої межі. Але тепер, прокинувшись, ви розпізнаєте це таким, яким воно є. Це не емоційна глибина, а глибина порожнечі. Коли вони дивляться на вас тепер, ви бачите це чітко. Цей погляд не містить любові, він містить страх, страх втратити контроль. Маніпулятор нервується, він випробовує старі трюки. Холодний погляд, зневажлива посмішка, покровительський тон. Колись ці речі змушували вас стискатися, мовчати або звинувачувати себе. Але тепер ви цього не робите. Ви більше не шукаєте їхнього схвалення, ви більше не боїтеся їхнього осуду. Ви просто стоїте там спокійний, укорінений, дивлячись у відповідь не з ненавистю, а з правдою. І в цю мить щось усередині них тріскається. Людина, яка колись вірила, що може змусити вас тремтіти одним поглядом, тепер стикається з вашою версією, яку не може розшифрувати, стійкою, суверенною, емоційно недосяжною. Їхні очі змінюються більше не зброя, а дзеркала, що відображають їхню власну безпорадність. Ви можете побачити гнів, розгубленість, навіть страх у цих очах. Вони дивляться на когось, до кого більше не можуть дотягнутися, і не знають, що з цим робити. Колись їхня мовчанка змушувала вас почуватися винним, їхня холодність змушувала вас надмірно компенсувати, робити все, щоб це виправити. Але тепер, коли вони дивляться на вас цим крижаним поглядом, ви не відчуваєте страху, лише ясність. Ви бачите людину, що чіпляється за роль у п'єсі, яка вже закінчилася. Карл Юнг колись написав: Ніщо не лякає володаря більше, ніж раб, який усвідомив, що він вільний. І справді, в момент, коли ви перестаєте бути підконтрольним цьому погляду, глибока свобода вкорінюється всередині вас. Звідси вони можуть відповісти двома способами: спробувати викликати у вас почуття провини або вдавати, що їм байдуже. Але обидва варіанти походять з одного джерела – страх втратити емоційне домінування. І ви нарешті розумієте, що цей погляд більше не визначає вашу цінність. Третя ознака – вони починають вас імітувати, але лише поверхнево. Спочатку це може вас збентежити. Людина, яка колись знущалася з вас за надмірну чутливість, тепер говорить про співчуття. Та, що називала вас занадто серйозним, тепер публікує пости про зцілення, розвиток та позитивну енергію. Та, що висміювала вас за читання, ведення щоденника або медитацію, тепер з гордістю робить те саме. Але коли ви відступаєте і спостерігаєте, ви усвідомлюєте, що вони не змінилися. Вони вас імітують не для того, щоб стати кращими, а щоб повернути контроль. Коли вони більше не можуть змусити вас впасти, вони намагаються стати вами, вірячи, що, вдягнувши вашу шкіру, вони можуть повернути владу, яку втратили. Маніпулятор не має справжнього «я». Він – це колаж запозичених особистостей, зліплених з людей, яких він поглинає. Коли ви йдете, вони втрачають своє первинне джерело ідентичності. І замість того, щоб зіткнутися з цією порожнечею, вони роблять те, що завжди роблять – крадуть енергію, яка їм не належить. Карл Юнг сказав: найвищою формою нарцисизму є перетворення на свою жертву. Коли ви бачите, як вони беруть ваші слова, ваші фрази, вашу манеру, ви розумієте, що це не шанування, це привласнення. Вони не стали кращими, вони одягнули костюм для іншої вистави. Ця імітація служить двом цілям. По-перше, вони сподіваються збентежити вас, змусити сумніватися, можливо, я помилився, можливо, вони справді змінилися. По-друге, вони намагаються створити новий образ для оточення, сигналізуючи, що вони теж можуть бути глибокими, також здатними змінюватися. Але це все на поверхні. Під маскою залишається той самий порожній механізм. І найдивніше те, що інші люди можуть цьому повірити. Вони бачать нового маніпулятора, який говорить про внутрішній розвиток, і думають: вау, яка зміна. Але ви, той, хто пройшов крізь їхню темряву, бачите тріщини, бачите, як вони використовують ті самі слова без розуміння, цитують фрази без відчуття за ними.
демонструють образи без справжньої трансформації. І в цьому є дивна справедливість. Вони можуть скопіювати вашу форму, але ніколи вашу суть. Вони можуть імітувати ваші дії, але не вашу душу, бо те, що ви пережили, вони не можуть підробити. А це розчарування все глибше, що вони не змінюються, вони просто розвиваються як маніпулятори. Вони навчилися новій мові, але мета залишилася колишньою: влада, контроль, визнання. Коли ви усвідомлюєте це, остання нитка сумніву обривається. Ви знаєте з абсолютною впевненістю, що будь-яке повернення було б не до людини, а до персонажа, створеного з вашої енергії. І ви відпускаєте навіть думку про те, що вони коли-небудь зрозуміють. Четверта ознака – вони починають виправдовуватися, але їхні слова порожні. Після того, як усі інші методи провалилися, імітація, холодність, мовчання, маніпулятор переходить до останнього інструмента, який колись працював безвідмовно – вибачення. Але ці вибачення не схожі на ті, що походять від справжнього каяття. Вони механічні, стратегічні, складені так, щоб знову прив'язати вас до них. Ви це чуєте в тоні. Вони не кажуть «мені шкода за те, що я зробив». Вони кажуть «мені шкода, якщо ти так це сприйняв». Вони не беруть відповідальність. Вони перекладають тягар на вашу інтерпретацію. Це не вибачення, це ще одна форма контролю. Справжнє каяття тихе, смиренне та конкретне. Воно визнає біль, не захищається і не намагається його пояснити. Воно просто стоїть у правді і каже: «Я зробив неправильно, мені справді шкода». Але маніпулятор не може цього зробити, бо він не відчуває того, що сказав би. Він відчуває лише загрозу від вашої відсутності. Тому він вибачається не перед вами, а перед власним его, яке нагадує йому, що він втрачає контроль. Іноді ці вибачення приходять після довгих періодів тиші. Несподіване повідомлення: «Я багато думав про нас, мені справді шкода за все». Колись такі слова розплавляли ваші стіни. Ви хотіли вірити, хотіли думати, що, можливо, цього разу все інакше. Але тепер, після всього, через що ви пройшли, ви вже не реагуєте так само. Ви читаєте слова і відчуваєте тільки порожнечу за ними. Ви розпізнаєте схему. Це не перший раз, ні другий, ні п'ятий. Це той самий цикл, лише в іншій обгортці. І саме в цей момент ви усвідомлюєте щось глибоке. Справа не в тому, що ви стали жорстким чи холодним. Справа в тому, що ви нарешті бачите реальність такою, якою вона є, а не такою, якою ви хотіли б, щоб вона була.
Карл Юнг писав: доки ви не зробите несвідоме свідомим, воно буде керувати вашим життям, і ви називатимете це долею. Ви зробили несвідоме свідомим. Ви бачите механіку цих вибачень, бачите, що вони не пропонують змін, не обіцяють терапії, не визнають патернів, не пропонують дій. Вони просто пропонують слова, а слів вам більше не потрібно. Тому, коли приходить наступне повідомлення про вибачення, ви не відповідаєте. Не тому, що ви хочете їх покарати, а тому, що у вас більше немає емоційного простору для ще одного порожнього монологу. Ви не злий, ви не ображений, ви просто вільний. І у вашій свободі їхні слова втрачають будь-яку вагу. П'ята ознака – вони звертаються до інших, але ваш образ залишається в їхній голові. Після того, як усі спроби відновити контроль провалилися, маніпулятор робить те, що знає найкраще. Він звертається до нової аудиторії. Ви можете побачити їх із новим партнером, новим колом людей, новою версією того самого старого сценарію. Але якщо дивитися уважно, ви помітите щось дивне. Вони не рухаються вперед. Вони намагаються реконструювати минуле. Нова людина поруч з ними не вибрана за те, ким вона є, а за те, наскільки вона нагадує вас, або наскільки легко нею можна керувати. Іноді вони навіть підбирають когось, хто за зовнішністю, енергією чи стилем нагадує вас. Не тому, що вони сумують за вами, а тому, що не можуть відтворити почуття влади, яке вони мали, коли ви були поряд. Це не любов, це потреба відчути себе знову великим. Карл Юнг сказав: найнебезпечніша річ у житті – це не знати, хто ти є. Маніпулятор не знає, хто він без когось, кого можна контролювати. Тому він переходить від людини до людини, шукаючи наступного дзеркала, яке відобразить його величність. Але цього разу є щось інше. У кожному новому зв'язку з'являється тінь вашої відсутності. Вони можуть усміхатися на фотографіях, публікувати щасливі моменти, претендувати на те, що все ідеально, але десь глибоко всередині є порожнеча, яку вони не можуть заповнити, бо ви були єдиним, хто справді бачив їх, і замість того, щоб залишитися, ви пішли. Це руйнує їхнє его, не тому, що вони любили вас, а тому, що ви були дзеркалом, яке розбилося у їхніх руках. І тепер, незалежно від того, скільки нових дзеркал вони знайдуть, жодне з них не відображає їх так, як ви колись. У цьому є велика свобода для вас. Ви розумієте, що все, що вони роблять далі, більше не має до вас відношення. Вони можуть будувати нові вистави, знаходити нових глядачів, але ви більше не є частиною аудиторії. Ви вийшли з театру, а вони досі грають ту саму роль для людей, які ще не бачили кінець спектаклю. Шоста ознака – вони стають одержимими вами в тиші.
І існує дивовижний парадокс у випадку з маніпулятором. Чим більше ви віддаляєтесь, тим більше вони думають про вас. Коли ніхто не реагує, коли люди починають їх уникати, коли ви живете спокійно, не згадуючи їх, всередині відкривається величезна порожнеча. І в цій порожнечі ви стаєте одержимістю. Вони не можуть терпіти думку про те, що більше не мають влади над вами. Тому вони починають стежити за вами в тиші не з любові, а щоб підтвердити, що вони досі існують у вашому світі. Вони перевірятимуть вашу сторінку, дивитимуться, що ви публікуєте, з ким ви смієтеся, як ви живете. Вони не можуть витримати бачити вас щасливим, але також не можуть витримати вашу тишу. Все, що ви робите, стає стимулом для їхнього голодуючого его. Юнг сказав: те, що ми заперечуємо в собі, повертається ззовні як доля. Ви дзеркало, яке вони намагалися розбити. Тепер образ, від якого вони не можуть втекти. Вони думають про вас більше, ніж коли-небудь, не з любові, а тому, що ви представляєте те, чим вони ніколи не зможуть стати: правду, спокій, свободу. У глибині душі вони знають, що ви перемогли не силою, а незалежністю. Це знання змушує їх боятися вас, жадати вас, обурюватися на вас і намагатися повернути вас одночасно. Це зворотна залежність, залежність від того, хто розкрив їхню внутрішню порожнечу. Вони не визнають цього. Вони вдаватимуть, що ви не маєте значення, вони глузуватимуть з вас, очорнюватимуть вас або демонструватимуть когось нового, щоб довести, що вони рухаються далі. Але за всім цим розум, який не може втекти від вашого образу. Їм не вистачає відчуття влади, коли вони контролювали ваші емоції, способу, яким ви реагували, захоплення у ваших очах, доказу того, що вони були особливими. Без цього вони відчувають себе нереальними. Ви можете іноді відчувати цю енергію: смутна інтуїція, несподіване повідомлення, прихований акаунт, що спостерігає, дивна поява в місці, куди ви колись ходили. Не збіг. Це їхнє его намагається прикріпитися до старого енергетичного зв'язку. Але ось що важливо. Вас більше не затягує. Ви навчилися стояти у власному просторі. Вам не потрібно замикати кожні двері чи тікати. Ви просто зберігаєте свій спокій, як маленьке полум'я, захищене від вітру. Коли вони бачать вас спокійним, вільним і світлим без них, їхній найбільший страх набуває форми. Вони розуміють, що ви справжній, а вони були лише роллю.
Це момент, коли маніпулятор справді руйнується, не тому, що ви їх покарали, а тому, що вони не можуть витримати правду, що більше не мають значення. Ви стали символом того, чого вони не можуть досягти, світла, якому не потрібна аудиторія. І поки вони одержимі, ви живете спокійно, вільно, не як той, хто вижив, а як хтось заново народжений. Сьома ознака, коли вони усвідомлюють, що ви справді зникли з їхнього світу, коли кожна спроба повернутися провалилася, коли їхні вибачення більше не пом'якшують вас, коли їхні атаки більше не провокують вас, коли імітація лише виснажує їх. Маніпулятор нарешті стикається з тим, у що колись не міг повірити. Ви справді зникли, не зникли із соціальних мереж, не заблоковані чи приховані, а зникли з їхнього внутрішнього світу. Простір, який ви колись повністю займали. Тепер усередині їхньої психіки все відчувається порожнім. Вони досі намагаються думати про вас, але енергія змінилася. Знайоме відчуття, яким вони колись харчувалися, трепет контролю, задоволення від того, що бачили вашу реакцію, згасло в примару. Вони намагаються згадати, але те, що вони пригадують, це не ви. Це версія вас, над якою вони колись мали владу. І коли вони усвідомлюють, що ця версія більше не існує, вони знають, що гра закінчена. Це найтихіший, але найжорстокіший етап для них. Більше немає контролюючих повідомлень, більше немає виправдань, більше немає козлів відпущення. Тільки вони самі оголені перед порожнечею, яку ви колись заповнювали. Вони спробують знайти когось нового, але все відчувається плоским. Вони спробують нові відносини, але кожен з них лише невдала копія старої ілюзії. Бо те, чого вони справді прагнуть, це не любов, це відчуття влади, яке вони колись мали, коли ви були поруч. І коли вони не можуть повернути це відчуття, руйнування починається зсередини. Карл Юнг колись сказав: людина не стає просвітленою, уявляючи фігури світла, а роблячи темряву свідомою. Для маніпулятора це момент, коли темрява поглинає їх цілком. Вони змушені зіткнутися з усім, від чого колись втікали: порожнеча, невпевненість, розбите дзеркало їхнього фальшивого «я». Без нікого, кого можна звинувачувати, без нікого, на кого можна проєктувати. Вони залишаються лише із собою і правдою. Що стосується вас, того, хто колись терпів, колись любив, колись жертвував. Ви пішли далеко за ідею перемоги. Вам більше не потрібно їхнє вибачення, їхнє визнання чи їхнє розуміння. Бо в глибині душі ви знаєте, що вони ніколи не зрозуміють того, що може відчути лише справжня душа. Ви навчилися найбільшого уроку, що закінчення не завжди драматичні прощання. Іноді це тихі моменти спокою, коли ви усвідомлюєте, що просто нічого більше не відчуваєте до них. Ні ненависті, ні любові, ні тяги до змін, просто тиша. І в цій тиші ви розумієте, що більше не живете всередині їхньої історії. Ви повернулися до того, щоб бути головним персонажем власного життя. Все, що вони колись робили, щоб змусити вас відчувати себе малим, стало паливом для вашої свободи. Вам більше не потрібен доказ того, що вони страждають. Бо коли вам більше не потрібно, щоб вони боліли, аби ви відчували спокій, ось тоді ви справді зцілилися. Якщо ця подорож допомогла вам зцілитися, напишіть у коментарях «зцілений». Коли маніпулятор усвідомлює, що ви зникли не з поля зору, а з їхньої енергетичної системи, ось тоді він стикається зі своїм найглибшим страхом невидимістю. Ви, колись їхнє дзеркало, тепер стали світлом, до якого вони ніколи не можуть доторкнутися. Ви не просто втекли від них, ви вийшли за межі всього механізму маніпуляції, ви піднялися над власним страхом і ступили в справжнє життя, де ніхто більше не має влади над вашою душею. І це остання ознака, коли ви більше не персонаж в їхній історії, а автор власної. Вам не потрібно перемагати, бо ви вільні. Зрештою, після всіх емоційних бур, ігор за владу та нескінченного перетягування каната, ви усвідомлюєте щось глибоке. Справжня перемога не приходить від того, що змушуєш маніпулятора страждати. Вона приходить від того, що він вам більше взагалі не потрібен. Вам не потрібно, щоб вони розуміли, вам не потрібно, щоб вони вибачалися, вам не потрібно, щоб вони щось доводили, бо доки вам це ще потрібно, ви досі прив'язані до них. Визволення приходить у тиші, без оплесків, без драматичної помсти, без кінематографічного завершення. Просто звичайний ранок, коли ви прокидаєтесь і усвідомлюєте, що ваше серце більше не відчуває важкості. Ви не перевіряєте телефон, ви не запитуєте себе, де вони, ви не програєте старі розмови в голові, ви просто вільні. І ця свобода не приходить від їхньої поразки, вона приходить від перемоги над тією частиною себе, що колись дозволяла їм існувати у вашому житті.
Карл Юнг колись сказав: «Немає пробудження без болю». І це правда. Ви пройшли через цей біль. Не для того, щоб стати гірким, а щоб стати свідомим. Ви навчилися бачити без реакції, любити, не втрачаючи себе, прощати, не повертаючись. Ви розумієте тепер, що справжнє світло ніколи не повинно себе доводити. Воно просто є. Що стосується них, того, хто колись процвітав, маніпулюючи емоціями інших, тепер вони лише далека тінь, другорядний персонаж у вашій історії пробудження. Вони можуть досі виступати, досі говорити, досі шукати нові аудиторії, але ви більше не частина тієї сцени. Ви залишили її позаду, несучи з собою усвідомлення, спокій та внутрішню суверенність. Ваша подорож із маніпулятором ніколи не була лише про біль і зраду. Це було священне посвячення душі. Воно змусило вас зіткнутися з ранами, страхами та межами, яких ви колись уникали. І зіткнувшись із ними, ви стали сильнішим, ясніше мислячим та більш автентичним, ніж будь-коли раніше. Перемога не в тому, щоб змусити їх платити. Перемога в тому, щоб стояти у власному світлі спокійно, незворушено, не потребуючи підтвердження, не потребуючи аудиторії. Бо коли ви можете озирнутися на все це з легкою усмішкою, без гіркоти, без жалю, ось тоді ви справді зцілилися. Ви не просто втекли від них, ви втекли від старої версії себе, тієї, що плутала любов із контролем. І в цій нерухомості ви нарешті розумієте, що вам ніколи не потрібно було перемагати когось. Вам лише потрібно було повернутися до себе.